Доброго дня, пропоную крило переднє праве на Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятий дві тисячі двадцятий рік. Tiguan два. Крило праве, чорне під покраску, погрунтоване. Дана запчастина є в наявності, можемо відправити почтою. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде під відео в кінці. А також підписуйтесь на мій канал в Ютубі, тут є багато чого цікавого. Запчастинки дані в наявності, під покраску, погрунтовані. Перед установкою на автомобіль потрібно фарбувати, так як це запчастина нова. З обратної сторони показую дане крило. Крило в наявності, ще раз кажу. І номер телефону буде в кінці відео в описі. А також підписуйтесь на мій канал, тут багато цього, чого цікавого.